Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Звуть мене Юля. Я бажаю всім миру, всім добра, всім здоров'я, міцного, всім радості, всього хорошого, всього найкращого вам. Всім дякую за перегляд, за підписку. Гостей каналу прошу підписуватись. Всіх прошу коментуйте. Всім всім бажаю всього, чого ви самі собі бажаєте. Нашій Україні перемоги, нашим хлопцям ЗСУ всім живим, здоровим вернутися додому і скорішої перемоги. Слава нашим ЗСУ, слава нашому роду. І всім бажаю, хто в сварках, помиритися. <laughs> Чому я таку тему розкладу сьогодні вам придумала? Для тих, хто у сварках. З ким, не має значення. Загадуйте людину, з ким ви зараз в ссорах і в ігнорах. Чи то кохана людина, чи родич якийсь, там немає значення. Так що тим, хто в ссорах, бажаю помиритися. Так. Загадайте людину, з ким ви зараз в сварці, хто вас зараз ігнорить, з ким немає спілкування, але вам би хотілося. То зараз подивимося, що вас чекає. Розклад для тих, хто в сварках і в ігнорах, що вас чекає найближчим майбутнім. Розклад актуальний будь-коли, коли б ви відео не відкрили, він тоді актуальний. Якщо ви будете його хтось відкриє через якісь роки, він туди актуальний. Записую його сьогодні, а не має значення, коли ви його будете дивитися. І ще не забуваємо, що розклад загальний, може підійти, може не підійти. Дивіться, я викладу по дві карті. Перша карта буде якби сигніфікація вашої ситуації, щоб ви зрозуміли, ваш це варіант чи не ваш. Якщо не ваш, то вибираємо другий. А друга карта вже розвиток ваших подій на найближчий час. Так, перший варіант, другий варіант і сьогодні буде лише три варіанти, третій варіант. Так, перша карта – ваша ситуація, і друга, який буде розвиток в ваших стосунках, ну, які будуть події, який розвиток у тих стосунках, з ким ви у сварці і в ігнорі. Хто вас ігнорить, загадуйте ту людину. Зараз подивимося, що там і як там у вас буде далі з цією людиною.
Перший, другий, третій варіант. Так, кому не вистачає часу, давайте ставте на паузу, а я приступаю до першого варіанту. Вітаю вас, перший варіант. Так, перша карта, ваша ситуація. Ну, знаєте, по цій карті я не скажу, що у вас тут якісь сварки сильні є. Можливо, так, якщо у вас є сварка з вашою якоюсь людиною, яку б ви сюди не загадали, може бути тільки, що це з якоїсь компанії і за якоїсь випивки. Якщо була через випивку, у вас була сварка сталася, що ваша людина чи кохана, чи там ну, хтось із дітей, чи батьків, ну, я не буду вгадувати зараз хто, кого ви собі там загадали. Якщо це сталося через те, що вона пішла в компанію і там була якась випивка, там, ну, бачите, тут одна мужська компанія, скоріше всього, що тут жінка загадала чоловіка, чи там когось там, ну, я не знаю, когось більше програється варіант для того, хто загадав мужську стать. Тому що тут самі чоловіки. Якщо ви посварилися через компанію з своїм партнером, там, чи з ким би там не було, через компанію мужську, то там, де він пішов, випивав, сидів, випивав, щось там не зробив, то, що ви хотіли, то це ваш варіант. Якщо щось інше, то тут більше немає. Тобто особисто з вами конфлікту я не бачу по цій карті. Можливо, у вас конфлікт стався тільки через компанію. Що вас тут немає, тобто конфлікт стався за цим, що ми бачимо тут. Що це так світла мало? Ну, чекайте, ця лампа. Та ні. Ну, включено. Нормально, на другий. Отак, ближче, да? То тоді ваш варіант. Якщо у вас немає, не було такого по сварки, якщо у вас була сварка між собою, конкретно між вами, а не через компанію, то це не ваш варіант, бо тут сварок ніяких між чоловіком і жінкою я не бачу. Ну, хіба ж ви загадали друга, якщо ви чоловік і загадали якогось друга, що ви після цієї випивки посварилися, то так, то це ваш варіант. Так що ситуація у вас така. Після якоїсь компанії, після якоїсь випивки сталася певна сварка. Так, дивимося, ця карта вже, що буде далі? Що буде далі для вас, які будуть події відносно тієї людини, з ким ви зараз в сварці? Які події вас чекають? А, буде примирення, все буде добре.
Супер. Тут навіть нічого не скажеш. Дивіться, тут перемир'я, абсолютно, ця карта, вона навіть саме більше з усіх цієї колоди означає перемир'я. Бачите? Буде примирення, неважно, з ким там ви посварилися, чи то ви з партнером, чи з другом, чи з колегою по роботі, чи з подружкою, може навіть. Може, навіть ви з подружкою посварилися, хоча тут, по ситуації, немає жіночої статі на цій карті. Тут, може, жінка десь за межами цієї карти, а чи чоловік, чи колега по роботі, чи брат, чи тато прийшов з компанії, і ви посварилися, якщо для жінки. То тут взагалі-то немає. Ну, але, я не можу ж уточняти, так, а можливо, якраз ви з подружкою посварилися якоюсь. Тому після цього, що тут у вас було якісь непорозуміння по цій карті, після якоїсь компанії, після якоїсь п'янки, то тут у вас буде в найближчий час, який той ви собі там час не загадали, у вас буде перемир'я. Саме настояще перемир'я, саме таке хороше, приємне перемир'я. Можливо, навіть десь в якомусь місці такому, якщо це партнер, якщо у вас чоловік чи хлопець ваш, то, можливо, в такому якомусь місці красивому, десь там вас пригласить, там якесь щось красиве, історичне, щось таке, можливо, якийсь ресторан, ну, десь там, можливо, таке місце буде приємне, де пригласить вас туди, щоб там з вами буде перемир'я. Буде, перемир'я буде, все буде добре. Ніякого конфлікту далі у вас не буде, все буде добре, перший варіант, не переживайте. Так, другий варіант. Та, і у вас другий варіант. У вас, так, ситуація ваша яка була? Ваша ситуація, чому ви посварилися з людиною в такий спосіб, як було якесь як спостереження. Або ви, або та людина за вами спостерігали тайно. Ви не знали того, що людина за вами спостерігала. Щось, ну, можливо, ви за тою людиною, людина це виявила. І ви тому посварилися. Можливо, ви хотіли кудись поїхати, а людина цього не знала. Тут йде якийсь секрет. Тут є сварка через якийсь секрет. Там ситуації будуть різні. Чи ви спостерігали за нею, чи ви кудись хотіли поїхати, а та людина потім виявила і розсердилася, що без нього, чи без неї. Чи ви там, навпаки, хтось до вас мав приїхати, а та людина дізналася не від вас, а там від якихось третіх лиць. Тому тут щось було таке, що або ви, або людина, з якою ви зараз в сварках, виявила щось, що було скрито. І через це ви посварилися. Через це у вас сталася сварка.
Було щось виявлено, якесь, чи то спостереження, чи то поїздка, чи то, ну, неважливо, я не буду зараз перечисляти, це можна затягнути відео на час, перечисляти варіанти, що, через що ви посварилися. Саме головне, був якийсь секрет. Виявлений був якийсь секрет. І чи то від вас, чи від тої людини, з ким ви посварилися, я не знаю, чи людина від вас, чи ви від людини, я не знаю, це ви дивіться по своїй ситуації. Якщо таке сталося між вами, через ви посварилися через виявлення якоїсь тайни, то це ваш варіант. Якщо ні, то це не ваш варіант. Перегадайте на другий. Перший варіант, тобто другий варіант. Так, дивимося, що буде там у вас далі. Ну, далі буде все добре, так само, як і у першому варіанті. Все буде добре. Скоріше за все, це варіант, що дійсно там чоловік з жінкою, чи хлопець з дівчиною, чи просто співмешканці посварилися через те, що, скоріше за все, що там десь хтось лазив по телефоні, чи десь з подружками поїхала, а чоловік не знав, потратила якісь, можливо, лишні гроші, навіть таке можливо. І чоловік дізнався, і там ви посварилися. І зараз там ви у сварці, і він вам не говорить до вас, чи не пише вам, якщо десь ви у розлуці, якщо десь він там далі на роботі, чи ще десь, то буде примирення. Ну, це я так кажу, що цей варіант більш програється таким, бо тут рицар і прийшов, бачите, до своєї дівчини, і там співає їй дифірамби, і дає їй ту і кубок, хоче помиритися, і такий він рицар кубків, такий емоційний, такий весь із себе, просить пробачення і каже, що він був неправ. Все, неважливо, хто там у вас був неправ, чи спостерігав він щось за вами, чи ви за ним, а він це виявив, і ви через це посварилися. Ну, він прийде на примирення. Тобто це є для жінок, якщо загадали свого партнера. Це кажу, що він прийде до вас на примирення. Він прийде, він схоче миритися. А якщо ви загадали там когось із родичів, когось по роботі, і якщо ви жінка, то і ви загадали протилежну стать, то миритися до вас прийде та людина. Ну, а якщо ви, звісно, з подружкою, чи ви двоє друзів, два чоловіки, і ви загадали свого друга, з яким ви посварилися, то тут уже може бути так і так, це можете бути і ви. Якщо ви загадали когось однополого, то це можете бути ви, і це може бути та людина. Це вже тут не, я вже це вам точно не скажу. Але саме головне те, що примирення буде. Примирення буде, обов'язково буде примирення. По цій карті це, я ж кажу, для однополих людей, це можете ви бути цією людиною, ви можете бути і цією. А для різнополих, то обов'язково чоловік прийде миритися до жінки. Все, кого б ви не загадали. Друга, брата, чоловіка, неважливо. Але примирення буде. Ви помиритеся, все буде добре, тому що ця людина, з якою ви посварилися, попросить у вас пробачення, якщо по його вині це сталося, сварка, і все буде добре. Все, ви помиритеся, все буде добре. Найближчим часом буде примирення.
Другий варіант. Все, другий варіант. Третій варіант. Ситуація, через яку ви посварилися. Третій варіант. Ого! Старший аркан диявол. Ну, тут ситуації я не вгадаю, <laughs> вам точно не скажу. Я перечислю пару, а ви собі вибирайте, чи це ваш варіант, чи не ваш. Тут по дияволу йде. Тут може бути що завгодно. Тут може бути і якась зрада. Неважливо, чи зрада сімейна, чи зрада подружня. Тут може бути якийсь обман, великий обман. Через це посварилися. Може бути через якусь навіть кражу посварилися. Хтось щось у когось там украв. Якщо ви нічого не крали, у вас нічого не крали, то десь там якось якимось боком вас стосується все одно якась кража. Може бути і це. Ну, це може бути. Може. Я просто перечисляю, через що ви, може, посварилися. Все, що йде по дьяволу, всі негативні всякі оці, все, що у нас йде по дьяволу, негативні ці характеристики, через це ви посварилися. Через якісь, можливо, навіть ваші, якщо ви сімейна людина, то ваші сімейні якісь обов'язки, що вас тримають на цепі, ось, бачите, тут він прив'язаний, і вам вже це надоїло, і ви свою драконью показали свій драконій характер. Ваша половинка вже там обідалася, і тому ви посварилися. <clears throat> Навіть якщо не було зрад, кражі, там, обману, то просто ви, як то кажуть, знаєте, видраконилися. Можливо, там було все нагнітало, нагнітало, нагнітало вас, і ви висварилися. Можливо, навпаки, ваш партнер. Якщо це сімейна пара, я повторюсь, якщо сімейна пара, чи там співмешканці, чи сімейна, чи просто там зустрічаючіся, то ви, чи ваша половинка, якій вже надоїло оце все, от якісь, бачите, тут прив'язаний дракон, то якісь ці прив'язки, якісь ці нагнітання обстановки, коли він мовчав, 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 потім нарешті видраконився, визвірився на вас. Ви обідалися, чи навпаки, ви визвірилися, а та кохана людина ваша, чи партнер ваш, чи хто там ви, обідався, і ви через це у вас пішла сильна сварка. Ну, по дьяволу тут сварка була конкретна, тут було пух і прах, і була велика на то причина. Якщо у вас таке було, це ваш варіант. Так, тут була сильна сварка, задіяна дуже, щось таке було задіяне, дуже таке серйозне, що дуже вас ранило, обідало, чи вас, чи ви когось. І по дьяволу це дійсно сварка, це дійсно, дійсно проблема. У вас дійсно зараз такі, ви у контрах, настоящих контрах зараз. Так, якщо у вас таке було, це ваш варіант. Сигніфікація вашої ситуації така, диявол.
І дивимося, що чекає вас в найближчому майбутньому з цією людиною, з ким ви посварилися. Що станеться, як там? На жаль. На жаль, ви будете продовжувати. Да, тут серйозна. Тут серйозна була сварка, і, на жаль, ви далі будете продовжувати боротися. Ви будете сліпо штуркати друг друга ножами, сліпо, бо це двойка мечів, бачите, в них ці шоломи майже на очі насунуті. Ви не схочете подивитися навкруги себе. Ви не схочете подивитися, що, як, до чого стати і вияснити ситуацію. Ви будете далі, поки що той термін, який ви собі загадали, ви будете на ножах. Ще й тут гора, вона не просто так, тут гора – це перепони, перепони до примирення. Ви б'єтеся під горою, а до примирення у вас є якісь перепони. Щось у вас дійсно по цьому дияволу сталося дуже серйозне. Дуже, дуже серйозне. І далі у вас ось такі, поки що на той час, що ви загадали, у вас така ситуація. Ви далі будете в цих контрах доказувати, боротися. Кожен буде відстоювати своє, сліпо вірити, що прав тільки він. Ви будете вірити, що ви праві, людина, з якою посварилася, вона буде закостеніло вірити, що права вона, і ви далі будете шпігатися цими ножами, штуркатися, сіпатися, так, що не так то аж там болісно, ну, але так, так, знаєте, як поштуркувати друг друга. Далі і далі, і не ти, не ти, не ти, ти винуват, не ти винувата. І ось таке у вас буде. Ви не схочете розібратися поки що в цій ситуації, ви не дивитеся, ви не бачите виходу з цієї ситуації поки що. Ну, давайте тут третій варіант важкий, я візьму вам, бо там перші два варіанти я поради не брала, бо там було без сенсу брати. Там дуже хороші карти випали, дуже хороші на події. Ви помиритеся, і там перемир'я, і там. А тут важкі карти, і по дияволу ситуація у вас важка, і далі ви тут штуркаєтеся тими ножами, і ні світа, ні просвіта, то давайте я вам глипну пораду, що ж вам робити. Конкретно, що робити тому, хто дивиться цей розклад. Просто пораду, що ж робити, як бути. Бо важкий третій варіант, прямо мені аж, знаєте, так важко аж. Енергія важка. Давайте пораду для вас. Конкретно вам пораду, що робити вам, дивлячись тому, хто дивиться цей розклад. Порада.
Паж Пентаклів. Ви знаєте, тут по пораді багато що можна сказати. Ви знаєте, можливо, ви винуваті у цій сварці. По пораді виходить, що у сварці винуваті ви. Ну, якщо не ви, то можливий такий варіант. Ну, тут тільки 1%, що не ви, а 99%, що ви. Ви потребували якби більше якихось доходів від цієї людини, з ким ви посварилися. Може, це навіть начальник по роботі щось там з вами не так поступив, а ви або як поступав, як міг, але ви потребували більше. Можливо, це чоловік, від якого ви требували більше, чим він вам може дати. Ви щось тут себе, знаєте, ви так, то, що з себе щось таке трошки, як це, знаєте, сказати, таке слово, як його перевести, бистро, я не знаю, випендрьож, я так скажу вже, як є. Трошки випендрьож робили, ви щось дуже хотіли, ви дуже така гордовита людина, бо я, чому ви? Бо то, що я взяла пораду іменно для вас, для того, хто дивиться цей розклад. Бачите, ви трошки гордовита людина, ви трошки така людина, яка щось там трошки має, можливо, ви маєте трошки якогось прибутку, але ви робите з себе, що ви маєте, насправді там нема того, що ви заробляєте, але ви ставите себе, що ви Бог знає що, що ви більше, чим та людина, з якою посварилися, і, можливо, ви образили ту людину. І тому тут вам порада, що, от, знаєте, як тут порада така, що вам менше цей випендрьож робити з себе. Вам порада, що ви трошки, як то кажуть, спустіться на землю. Навіть, я навіть не знаю, ви знаєте, якщо тут ви абсолютно не робили цього, то странно, тут порада просто так, порада йде так. Паж Пентаклів, ну, ще можете, що вам треба вкладатися, щось вам треба вкластися фінансово. У то, щоб примиритися, вам треба фінансово теж вкладатися. Не тільки ваш партнер, якщо це ви посварилися з жінкою чи з чоловіком, і дохід у вас малий, але ви робите насправді вигляд, що ви варті більше, чим є того насправді, а та людина ж вона бачить, що ви того не варті, і тому з вами посварилася. Цікаво, так, знаєте, виходить, що ця порада вам... Ну, одним словом так, менше гордіться, все, що би там у вас не було, яка ситуація, чи ви сварилися за гроші, чи не сварилися, чи то ваш чоловік, що ви посварилися, чи то ваш родич, чи ваш колега по роботі, чи начальник. Показує, що вам порада вам трошки гордитися менше. Вам треба просто трошки менше гордитися. Бо я не зможу зараз, знаєте, угадувати все, чому, що там. А кажу так, по пораді. Вам менше бути, оту гордість вам трошки треба спустити на землю, вам трошки треба бути чуть-чуть менше.
Ну, я не знаю, навіть, знаєте, тут по дьяволу може вийти навіть і зрада, і якщо ви дійсно посварилися через зраду, ну, тут взагалі порада не про зраду. Порада не про то. Порада про якусь гордість вашу, трошки неумісну, трошки непотрібну. Тут у вас оця ваша, знаєте, зазвіздьонність, даже можна, да, сказати, більша, чим вона є. Да, своє я треба мати завжди, звісно, себе під ноги не кидати. Але трошки, як ви, виходить, що ви робите те, чого немає. Ви акцент робите на тому, чого немає. І вам, як порада, трошки упустіть цю гордість непотрібну. І, можливо, ви тоді примиритеся. Можливо, навіть та, по дьяволу, можливо, навіть та людина винувата, можливо, навіть та людина щось там негарно для вас сказала. Але ви таке враження, що по цій карті, що ви далі оце драконите вже його ви, ту людину, з ким ми посварилися. І по цій карті ви не хочете подивитися і упустити цей ніж і примиритися. Тому тут вам порада, що просто упустіть свою гордість трошки, трошки менше. Трошки чуть-чуть нижче, чуть-чуть корону, трошки зніміть корону. Бо через це, через цю вашу таку блиск цей ваш, який ви собі накидаєте, пуха на себе цього накидаєте, ви не можете тому з цією людиною примиритися. Ось так, третій варіант важкий. Ну, важкий, я зразу сказала, ще тільки ці карти дві трактувала, що третій варіант дуже важкий. Якщо ви нічого не зрозуміли, якщо цей розклад вам не підходить, третій варіант, то вам треба просто перегадати його. Бо він важкий, дійсно важкий, можливо, я щось не доказала, можливо, щось не так сказала, то вибачайте, бо важкий. Третій варіант важкий, давайте так його закриємо. Хай все у вас буде добре. Хай, бо то, що ці два варіанти дуже хороші. Цей варіант важкий. Що би там не було, хай все у вас буде добре. Третій варіант. Все, дякую всім за увагу. На сьогодні ось такий був розклад. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, кому сподобалося. Ще раз усім мирного неба, усім всього хорошого, усім радісних і тільки радісних новин. Слава нашим ЗСУ, слава нашій Україні, слава нашому славному українському роду. Все, дякую за увагу. Всім до побачення, всім всього хорошого.